Учасники прес-конференції зазначали, що економічна криза, затяжний характер якої невідомо до якого часу триватиме, найбільше вразила фінансові установи, які відповідно до зобов'язань повинні розрахуватися з клієнтами за грошові вливання. Намагання уряду поліпшити цю ситуацію не увінчалися успіхом. Ще й понині чимало громадян України залишається ні з чим, а банки відмовляють у наданні посильних для клієнтів кредитних ставок.
Банки зараз мають достатньо коштів, однак нема кого кредитувати. Це друга причина, що тут в цій сфері треба міняти щось, тому що фактично дуже велика недовіра як зі сторони банків до клієнтів, так і зі сторони клієнтів, тобто вкладників до фінансових установ. Ще слід звернути увагу, що неправильно, мабуть, і коли вкладник робить вклад в банківську чи фінансову установу, йому здебільшого навіть не надають інформацію щодо тієї установи, з якою він має відношення. І якщо отримати кредит, ви знаєте, скільки треба документів для того, щоб підтвердити свою платоспроможність.
Йшлося також про діяльність різних колекторних служб, які, мов гриби після дощу, з'являються після того, коли прийнята була постанова про нарахування пені за несвоєчасну оплату комунальних послуг.
Тобто вкладників до фінансових
Непрозоро веде себе також і значна кількість кредитних спілок. Зрештою, і банки, які навіть і там, де проведені державні вливання коштів, не повертають їх клієнтам. Отже, слід законодавчо все це врегулювати, виходячи із норм світових стандартів, наголошували учасники прес-конференції.